Привіт, друзі! А ви знали, що за допомогою вправ можна покращити роботу головного мозку? І сьогодні я покажу вам ці вправи. Почати хочу це відео з подяки своїм патронам, які підтримують мене на платформі Buy Me a Coffee, а також стали спонсорами мого YouTube каналу. А також усім людям, які підтримують мене на картки Приват та Монобанку. Дуже дякую вам, друзі, ви найкращі. Перша вправа. Підіймаємо голову вгору. Підіймаємо голову, стараємося підборіддя, щоб було вгорі. Ось так голову не підіймаємо, тягнемося підборіддям в стелю. Вгору видих, вниз, вдих. Видих, вдих. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Тепер повертаємо голову на бік. І також підіймаємо голову на видосі, на вдосі опускаємо вниз. Робимо видих, тягнемося вгору і вниз вдих. Видих, вдих. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Важливо, коли ви підіймаєте голову, підборіддя не опускайте надто низько. Повертаємо в іншу сторону голову і підіймаємо голову. На видосі підіймаємо вгору, на вдосі опускаємося. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, Десять. Добре. Наступна вправа. Повертаємо голову в праву і в ліву сторону. Голову не відриваємо. Повертаємо в одну сторону, робимо видих. Підіймаємо вгору. На вдосі повертаємось в іншу сторону, знову видих. На вдосі дивимося в стелю і повертаємося. Видих. Видих. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Один. Два. Три. Чотири. Наступна вправа. Тягнемо підборіддя вгору, максимально скільки у вас це буде виходити. І повертаємо голову в сторону. При цьому тягнемо підборіддя вгору. Робимо видих і повертаємося в початкове положення, вдих. Повертаємося в іншу сторону. Видих, тягнемо підборіддя вгору і повертаємося в початкове положення, вдих. Робимо видих і повертаємося в початкове положення, вдих. Робимо видих і повертаємося в початкове положення, вдих. Видих, вдих. Видих, вдих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Закінчили. Наступну вправу виконуємо лежачи на животі. Підіймаємося і повертаємо голову в протилежну сторону. На вдосі піднялися, на видосі опустилися. В одну сторону вдих, видих і в другу сторону вдих, видих.
Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Добре. Тепер лягаємо на один бік і підіймаємо голову вгору. Вгору підіймаємо на вдосі, на видосі опускаємося вниз. Зробили вдих і опустилися вниз, видих. Вдих, видих. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Повернулися на інший бік. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Добре. Далі робимо самомасаж голови. Беремо руки за голову і ось так назад розмасовуємо собі голову. Вниз, вниз. Пальцями ось так вниз опускаємо. Робимо декілька таких рухів. До десяти можна зробити. Промасовуємо. Добре. Тепер ставимо руки на голову. І ось тут шукаємо дві е, таких ямки. І робимо масаж, кругові оберти в одну сторону п'ять і в другу. один, два, три, чотири, п'ять. В другу. один, два, три, чотири, п'ять. В другу сторону один, два, три, чотири, п'ять. Промасовуємо добре. один, два, три, чотири, п'ять.
Тепер промасовуємо в області шиї. Ось такими рухами. Промасовуємо добре ось цю зону. І тепер знову робимо ось такі десять поглажувань. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре. Тепер повертаємо голову в ліву сторону, а тепер вправу. Підборіддям ніколи не опускаємося вниз до плеча. Підборіддя має бути вгорі. В одну сторону робимо вдих, а в другу видих. В одну сторону вдих, а в другу видих. Один, два, три. Слідкуємо за підборіддям. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І тепер беремо рукою за голову і відводимо голову назад. Робимо головою трішечки супротив в сторону. Затримуємося на десять секунд. сім, вісім, дев'ять, десять. І повертаємось в початкове положення. Тепер другою рукою відводимо голову на десять секунд. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І повертаємось в початкове положення. Я рекомендую виконувати ці вправи щоранку. І вже за декілька днів ви побачите, які результати на вас будуть чекати. А я хочу побажати вам усім мирного неба над головою, здоров'я вам та вашим родинам, мирного неба та добра. Бережіть себе, а ми з вами зустрінемось в наступному відео. До нових зустрічей, друзі!